Павло Кириленко на прямому зв'язку, це начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, наші вітання вам.
Вітаю вас.
З Бахмуту і почнемо. Яка ситуація там і навколо цього міста?
Так, сьогодні голова держави відвідав Бахмут і Володимир Олександрович відвідав, в принципі, всі міста, і тут не є завадою, наскільки гаряча ця точка. Бахмут дійсно є найгарячішою точкою зараз по всій лінії фронту і у всій цій широкомасштабній війні Російської Федерації проти України. Але Бахмут дійсно є фортецею, вона тримається і обстріли не вщухають фактично цілодобово. Зараз в Бахмуті лишається менше одинадцяти тисяч жителів. Втім, місцева влада, як місцева військова адміністрація, районна військова і, відповідно, ми, обласна військова адміністрація, робимо все для того, щоб навіть при відсутності водопостачання, газопостачання, електропостачання у людей, які лишились там, була можливість обігрітись. Є наближені пункти обігріву, вони функціонують. Я зараз з точки зору безпеки не називаю ці міста, але людям, я вас точно запевняю, доведено, де вони можуть обігріватись, де можуть отримати гарячу їжу і підзарядити свої мобільні пристрої. І так само надані можливість, тобто металеві печі для обігріву в своїх домівках, там, де люди лишаються. Ну, як правило, люди лишаються в підвальних приміщеннях, тому що, повторюсь, обстріли йдуть постійно. Але Бахмут тримається завдяки нашим Збройним силам.
Тут не, на жодну секунду не варто забувати про ціну того, що місто фортеця Бахмут стоїть, і те, що наші насипають їм солі на хвіст, що вони не можуть прорвати, це вартує величезної кількості, давайте чесно, життів і крові, якою просочений кожен міліметр, за що величезна дяка всім тим, хто зараз воює, лікує, годує і рятує. Пане Павле, але ситуація така, що обстрілюють не лише Бахмут, Волноваха, Вугледар, Лисичанський напрямок, зорієнтуйте по інших напрямах.
<clears throat> Я трошки додам ще по Бахмуту. Ми також в постійній комунікації з командуванням, і повірте, навіть сьогодні, коли очільник держави там нагороджував наших бійців, ми плідно працювали по додатковим укріпленням і впевнений, вони дадуть свого результату. Щодо по іншим обстрілам, то як лінія фронту, так і міста відносно віддалені від лінії фронту, також під постійними, під періодичними обстрілами. Сьогодні були обстріли і з Авіаційної ракети було вдарено по Костянтинівці. Протягом тижня були удари ракетні по місту Лиману, по Краматорську, Вугледарський напрямок, Мар'їнський напрямок, де з міста Мар'їнки, воно й було прифронтове з дві тисячі чотирнадцятого року, скажу відверто, практично нічого не лишилось і вцілілих будинків фактично немає. Але Мар'їнка так само тримається, і ми розуміємо, що Мар'їнський напрямок є теж своєрідним форпостом, але вже з поки що окупованого Донецька.
Пане Павле, не секрет, що прифронтові міста, містечка, села не можуть нормально функціонувати, оскільки постійно під обстрілами, магазини не працюють, і відповідно, ну, ті люди, так, які залишаються там жити, їм потрібно щось їсти, чимось опалювати. Тієї допомоги вистачає, яку отримує кожен українець, який не полишив свої будівлі? Чи не вистачає, з чимось є проблеми?
Сама велика проблема в тому, що, напевно, ніхто з нас не може гарантувати єдиного – це безпеки життя та здоров'я людей. Що стосується продуктів харчування, навіть при відсутності електропостачання та газопостачання, то їх вистачає по тим містам, де ми можемо їх доставити. Якщо це Мар'їнський напрямок, то точки вигрузки гуманітарної допомоги, тобто продуктових гігієнічних наборів, вони визначені і розподіляються, і люди мають можливість отримати і завдяки волонтерам, і завдяки військовим адміністраціям, які системно підвозять продукти харчування людям. Тому з цим проблем немає, і ця і цей процес, він фактично є налагодженим. Проблема з тим, що фактично в таких містах, як Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, в них проживати фактично неможливо у зв'язку з тим, що люди в своїх домівках вони не перебувають. Вони перебувають у підвальних приміщеннях, тому що обстріли йдуть постійно і, скажу відверто, там, відвідуючи ці міста, розуміючи, яка ситуація, немає жодного вцілілого будинку. А так як ворог використовує артилерію і реактивні системи залпового вогню, перед цим використовуючи, використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог навмисно гатить саме по житловому сектору, тому що його мета – це сіяти паніку і застосовувати тактику випаленої землі.
Пане Павле, є хороша новина сьогодні. шістнадцятирічного хлопця, якого силою вивезли в Донеччин, з Донеччини в Росію, змогли повернути в Україну. Але це один випадок. Скільки ще дітей силою вивезені знаходяться в Росії? Чи знаєте, чи рахуєте, можливо, з кимось є контакт? І як, як взагалі відбувається ця спецоперація повернути всіх своїх додому?
Ця операція по поверненню, вона надскладна і не менш складна, як і повертати наших полонених героїв. Так само до неї залучається і в даному випадку і наш омбудсмен, і всі організації, міжнародні організації для того, щоб впливати на країну-агресора, для того, щоб повернути наших діточок. Щодо їх кількості, то рахувати їх, на жаль, ми будемо по тій методиці. Найбільша кількість дітей буде по півдню нашої області, по місту Маріуполю, коли будуть йти підрахунки тих і дорослих, і діточок, які зараз рахуються зниклими безвісти. Потім буде категорія ті, які загинули, і буде відповідне підтвердження, і діти, які силоміць вивезені за межі України і, як правило, в Російську Федерацію. Тому цю цифру можна називати вже точно після деокупації всієї території області і України загалом.
Сильно важливо, щоб всі наші, незалежно від того, де вони, знали, що ми їх дуже чекаємо додому. Павло Кириленко був із нами. Дякуємо, що долучилися до єдиних новин.
Спасибі.